Сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу Орловського Андрія Анатолійовича, 1979 року народження. У лютому 2022 року, коли ворог розпочав повномасштабне вторгнення, взвод Андрія було направлено на захист Маріуполя. 3 березня зв'язок із Андрієм обірвався. Пізніше стало відомо, що він потрапив у полон до окупантів у сумнозвісний Оленівський табір. У січні 2024 року мав відбутися обмін. Усі чекали. Але тоді Україну сколихнула страшна звістка про авіакатастрофу, у якій загинули десятки військовополонених. Біль, смуток і невідомість тривали понад рік. І лише зовсім недавно тіло Андрія було ідентифіковано.
Нехай опіка Всевишнього та наші молитви допоможуть пережити вам цей страшний біль від втрати близької людини. Ми сумуємо разом з вами.
Сьогодні ми ховаємо нашого героя, який загинув за свободу та незалежність України. Він не на секунду не сумнівався, пішов захищати нашу державу. Схиляємо голову в скорботі і висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.